Профільні аграрні асоціації розпочали безстрокову акцію, вимагаючи у депутатів ухвалення законопроектів, пов'язаних із розвитком села і українського фермерства. Зокрема, проектів під номерами 1159 та 1900 щодо повернення землі територіальним громадам та посилення їх фінансової самодостатності. Мітингувальники скаржаться на корупцію у питанні оренди землі у селі. Найпоширеніший випадок, коли фермер працює та платить за її користування, а коли приходить час для продовження терміну дії оренди, тоді з'являється новий претендент на землю з готовими вже документами. Бо так вирішили у столиці і не задарма.
Землю за межами села, щоб розпоряджалася сільська громада, а вона краще знає, хто на ній працює, хто допомагає селу, сільській громаді, школі, дитячому садочку, амбулаторії. Це ж не тільки передається право управляти, а й право наповнювати бюджет сільської ради.
Це Держземагентство, це злочинна організація, яку протягом 2014 року вони розпродали всі буквально залишки державної землі. За корумпованою схемою пороздавали представникам агрохолдингів. З фермерів одиниці отримали або й не отримали. Парадокс, ні в одній країні світу такого немає. Державний чиновник продає державну землю і ще отримує за це заробітну плату.
Мери малих міст, сільські селищні голови у четвер приїхали під стіни Верховної Ради підтримати законопроекти, напрацьовані коаліцією щодо повернення землі, посилення фінансової спроможності місцевого самоврядування, які стоять в порядку денному засідання парламенту.
Ми хочемо, щоб наші законодавці, щоб наші депутати зрозуміли, що земля і сільські ради, які на сьогоднішній день несуть повну відповідальність за соціально-економічний розвиток своїх підвідомчих територій, то земля повинна бути під її патронатом. Вони повинні розпоряджатися нею і в межах населеного пункту, як комунальна власність, і за межами населених пунктів.
Я вважаю, що голоси є. Ми знайшли компроміси. Щоб цей закон вступав в силу з 1 січня 2016 року. Але наше головне завдання – зупинити дерибан з моменту голосування. Не може жодна земельна ділянка передаватися будь-якому фермеру, будь-якому кооператору чи агрохолдингу без конкурсу і аукціону. Люди мають провести конкурс, хто краще, вони знають, хто фермер, вони знають, хто виробник. Все, він має отримати цю земельну ділянку. Але це буде на конкурсі.
Акція триватиме, допоки закони не будуть підписані президентом, заявляють її учасники. Про подальші ж дії вирішуватимуть за підсумками їх розгляду у парламенті. Володимир Приляк, Ірина Фомицька, Андрій Пішта, INTV.